Привіт! Що ви знаєте про грецьких філософів досократиків? Ну, думаю, що небагато. Я теж. Ну, там Піфагор з його штанами. Ну, ще десяток імен і теорій, суть яких можна викласти в двох-трьох реченнях. Ну, ще кілька анекдотів. Ну, наприклад, про Фалеса, який впав в яму, і коментаря з цього приводу літньої фракійської служниці. Як ти можеш знати, що відбувається на небесах, якщо не бачиш того, що в тебе під ногами? Ну і це все. Та й знати то ні звідки. Від них майже нічого не залишилось. Ну, тільки критичні зауваження, які Платон з Аристотелем наводять для спростування їхніх ідей. А знаєте, що в них найцікавіше? Чому навіть при таких скупих знаннях їх визнають великими? Це те, що вони ті, хто філософствує вперше. Ми не можемо назвати їх першими філософами під сонцем. Були індуси, китайці, ще хтось. Піди розберись, хто там перший. Але це були інші філософії. А досократики рефлексували з приводу світу, що їх оточує, вперше, тобто не маючи філософського апарату, філософської мови і бази, від якої можна відштовхнутися. Адже як будуються сучасні філософські теорії? Ну, хоче, наприклад, людина написати книжку на тему, що таке свобода. Якщо не дві третини її, то точно не менше половини займе розповідь про те, що думали з цього приводу великі мислителі минулого. Що з їхніх теорій людина вважає правильним, а що ні. Потім компіляція з різних ідей і теорій. І якщо вдасться до цього додати трішки свого, то і вийде оригінальна філософська концепція. Таким чином уже були побудовані твори Платона, і спасибі йому за це велике. Інакше нічого б ми не знали про його попередників, про тих, які рефлексували з нуля. Ну, як ви вже очевидно зрозуміли, з усіх досократиків мені найбільш цікавий Геракліт. Не можу сказати, що мене вразили його ідеї. До того часу, коли я став ним цікавитись, основні тези його філософії були настільки загальновідомими і загальноприйнятими, що тут не до здивування. Мені він цікавий як феномен. Як людина, яка померла 2500 років тому. Людина, про яку майже нічого не відомо. Людина, вчення якої вже за часів Платона мало хто розумів і якого за це прозвали темним, могла справити такий гігантський вплив на розвиток нашої цивілізації. І продовжує справляти, хай і побічно. Не думаю, що за найближчі кілька хвилин ми зможемо знайти відповідь на це питання, але спробувати можна. Ну, пропоную обговорити три аспекти – вчення, вплив і метод. Що ми знаємо про Геракліта із середньої школи?
Ну, що він нібито відкрив, що в одну і ту саму річку не можна війти двічі, і що все складається з вогню. Ну, мовляв, Фалес думав, що все складається з води, Анаксимен вважав, що повітря було первинним елементом, а Геракліт віддавав перевагу вогню. Викладання історії, у тому числі історії ідей, організовано таким чином, що учням здається, нібито людство проходить ті самі стадії розвитку, ну, що й звичайна людина, ну, тобто від дитинства до старості. І що зі зміною епох людство доросліше, подібно тому, як ми дорослішаємо, переходячи з класу в клас. І що таким чином стародавні греки за рівнем свого розвитку цілком порівняні з нами, 12-річними. А раз так, то ми не дурніше за Геракліта, а може й розумніше. Ну, отже ж ми знаємо, що все складається з атомів, а він нам втирає про якийсь вогонь. А ще гірше те, що такого ж погляду дотримується і багато вчителів. Ну, особливо, коли супроводжують свої розповіді про історичні події фразами на кшталт «цей не розумів, той не знав, а он той не прийняв до уваги». Звучить так, що будь на його місці я, вчитель Вася, який закінчив на трійки під бурсу, я все зробив правильно, бо все знаю, розумію і приймаю до уваги. А призводить це до того, що навіть недурні люди, які цікавляться ще чимось, крім тарифів на комуналку, живуть у спрощеному світі, спрощуючи не тільки минуле, але й сьогодення. Тому, повертаючись до Геракліта, є сенс поставити собі питання: а як це може бути, що така банальна думка про річку, яка доступна для розуміння навіть дитині, склала славу філософу, який жив близько 2,5 тисячі років тому, а ми й досі про це пам'ятаємо? Невже через цю фразу? Ну це ж образливо і для нього, і для нас. І ось коли ми починаємо ставити собі такі питання, ми починаємо щось зрозуміти. Може, все-таки він щось не то казав? Якщо хочете щось зрозуміти про Геракліта і інших великих греків, рекомендую лекції з античної філософії Мераба Мамардашвілі. Особисто я нічого кращого не читав. Там глибоко і складно. Ну, не впевнений, що сам все зрозумів. Ну, на те Платона Мераб і філософ, а деякі впевнені, що єдиний у пізньому совку, а я так погуляти вийшов. Але ж раз уже взявся, то свою версію розуміння вчення Геракліта розповім. З деяких пір люди почали ставити собі дивні і складні питання. Що таке світ навколо нас? Чи є він якоюсь структурою або набором розрізнених фактів і явищ? Звідки він узявся? І чи можна його змінити? Так виникла проблема буття. Що існує, як існує і як взаємодіє між собою.
У деяких філософських системах поняття світ і буття тотожні або дуже близькі один до одного. У деяких їх розділяють. Не думаю, що для людей погано підготовлених, ну таких як я, наприклад, ототожнення цих питань буде надмірним спрощенням. Тож нехай буде світ. Деякі стародавні філософи, Парменід, наприклад, вважали буття нерухомим, ну тобто нездатним до змін. Аргументував він це так. Існує тільки буття, а не буття, ну тобто ніщо, не існує. Ну, логічно, правда? А раз так, то новому нізвідки взятись. Тобто ніщо не може стати з нічого. І все, що вам здається новим і таким, що змінюється, це просто обман. Вас обманюють ваші органи почуттів. А насправді ж все вже було, вірніше є. Бо час – це теж чуттєвий обман. Струнка теорія. Хочете спростувати? Ну, спробуйте. Боюсь, не вдасться. Геракліт же навпаки вважав, що світ – це не об'єкт, нестабільна структура і незакінчена споруда. Світ – це колосальний процес. Не сума всіх речей, а цілісність усіх подій, змін або фактів. Світ – це постійна мінливість, або, якщо хочете, потік. Вічний потік. Звідси і метафора річки. І метафора вогню також звідси. Вогонь за Гераклітом – це не те, з чого все складається, ну як нас вчили в школі. Вогонь – це те, як все функціонує. Тому що вогонь – це теж процес чередування загорання, спалаху і загорання. Всі матеріальні речі, будь то тверді, рідкі або газоподібні, подібні до вогню. Вони являють собою процес, а не об'єкт. Метафора вогню – це спроба примирити вчення про вічні зміни із досвідом сприйняття стабільних речей. Тому що полум'я є яскравим символом потоку або процесу, яке багато в чому здається річчю. Геракліт стверджував, що всі речі текучі, все подібно до полум'я, але їхня текучість має різні міри або закони руху. Ну, наприклад, зв'язка дров згорає за 2 години, а людина за кілька десятиліть. А з вчення про вогонь Геракліт вивів теорію законів. Бо тільки закони, які існують всередині потоку, здатні пояснити видиму стабільність світу. І так, при всій своїй вірі в зміни, він припускає щось вічне, бо вогонь ніколи не помирає. Ще однією великою ідеєю Геракліта є та, яку ми називаємо теорією єдності і боротьби протилежностей. У світі існує єдність, але ця єдність утворюється поєднанням протилежностей. З усього одне, з одного все. У боротьбі протилежності з'єднуються, щоб породити рух, той самий вічний поток. Ворожнеча або війна – це динамічна і творча переснова всіх змін. Треба знати, каже він, що війна загально прийнята, що ворожнеча – звичайний порядок речей, і що все виникає через ворожнечу. Кілька прикладів. Геракліт говорить про те, що ніч і день одне. І насправді, якщо дивитися з точки зору організації буття, одне.
І добро, і зло одне. І тут не можна не погодитись. Одне без іншого існувати не може. Не буде добра, не буде і зла. Але між ними ведеться постійна боротьба. Іноді перемагає одне, іноді інше. Але перемога не може бути остаточною. Суть гармонії або космічної справедливості в тому, що вона виключає можливість того, що боротьба протилежності колись завершилась повною перемогою однієї з сторін. Є ще одне важливе відкриття. Якби місце не було зайняте Геродотом, я б назвав батьком історії Геракліта. Не в тому сенсі, що він створював історичні праці, а в тому, що він відкрив, що, по-перше, людина у світі займає не природне місце, а історичне. Це вже побічно виходить з ідеї вічного потоку. А по-друге, він стверджував, що нічого не дано спочатку і всьому є причини. У ті часи, услід за Гомером, люди вважали, що історія являє собою результат дії божественної волі. Можливо, за це Геракліт наполягав, що Гомер заслуговує того, щоб бути вигнаним із громадських міст і бути висічений різками. Геракліт сказав дуже просту річ: те, що є вільні раби, ще ніяк не дано. Боротьба або війна є причиною того, що хтось вільний, а хтось раб. А це і є чітко виражена історична свідомість. Ще одне. Колись давно я буквально офігів, коли зрозумів різницю між розумною людиною і знаючою. Ось каже людина розумні речі, такі, які тобі в голову не спали, хоча, здавалось би, мали б. Крутий. А потім виявляється, що десь щось вона прочитала, десь щось почула, а почне розмовляти дурень дурням. Прочитав би раніше Геракліта, знав би, що багато знання розуму не навчає, інакше б воно навчило і Гесіода, і Піфагора. А з цього будується теорія інтуїтивного пізнання. Пізнання тих, хто не спить. Пізнання на основі рефлексії. Невидиме ми бачимо через видиме. І це то, що мені дуже подобається у вченні Геракліта. Думаю, з ученням все. Кілька слів про вплив. Він величезний. Все почалось вже з греків. Вчення Парменіда, Демокріта, Платона і Аристотеля можна справедливо вважати спробами вирішити проблеми постійно мінливого світу, який відкрив Геракліт. Адже якщо всі речі постійно зміняються, то про них неможливо сказати нічого певного. Про те, що тече, знань не буває, казали греки. А якщо так, то як пізнавати світ? Як вирішував цю проблему Парменід, я вже коротко говорив. Так само і коротко зупинюсь на Платоні. Вказавши при тому, що саме через Платона, очевидно, найбільш впливового філософа античності, ідеї Геракліта поширилися на наш час. Платон погоджувався з тим, що все, що сприймається почуттями, постійно тече, і отже, потрібно вивчати щось незмінне. Так з'явилася його знаменита теорія ідей, які вічні, незмінні і є оригіналом усіх речей, копії яких ми можемо сприймати нашими органами почуттів.
Він також підтримував історичну доктрину Геракліта, говорячи про золотий вік, якого вже нема, і про те, що нічого не дано, і що у всього є причини, і про те, що історичний вектор можна змінити, загальмувавши, наприклад, тренд занепаду шляхом створення ідеальної держави. У новий час ідеями Геракліта скористувався Гегель. Він прямо говорив, що в науці логіки повністю відтворив вчення Геракліта. Вся його діалектика, теорія єдності і боротьби протилежності є не чим іншим, як розвитком ідеї темного. Від Гегеля ці ідеї перейшли до Маркса. Крім цього, Маркс переробив ідею про війну як джерело руху і створив свою знамениту теорію, згідно якої головною рушійною силою історії є класова боротьба. Ще одна думка Геракліта, на якій я не зупинявся окремо, лягла в основу філософії Ніцше. Йдеться про доктрину обраних, яку можна знайти у стародавній Греції, тільки починаючи з Геракліта. Один може бути сильнішим або більшим за тисячу, якщо він найкращий, стверджував Темний, і закликав перевішати всіх жителів Ефеса за фразу «Хай не буде серед нас найкращих». З основними ідеями Ніцше порівняйте самі. Можна продовжувати ще довго, але думаю, ви вже зрозуміли, скільки великих людей створили собі славу і вплив, лише творчо переосмисливши спадщину Геракліта. Але найбільше у Геракліті мене вважає його метод. Він не створив вчення, в загально прийнятому сенсі цього слова. Нема і, очевидно, ніколи не було чогось, що можна було б прочитати і зрозуміти. Або в крайньому випадку запам'ятати, а потім переказати. Як у Платона, наприклад. Геракліт – філософ для філософів, або принаймні для людей, схильних до рефлексії. Він вважав, що те, що він каже, неможливо зрозуміти прямо і викласти у вигляді теорії, а можна лише навіяти. Так, щоб сенс сам з'явився в голові читача або слухача як кінцевий продукт. Він мав дивовижну здатність створювати такі приголомшиві фрази, при осмисленні яких думка з'являється сама собою. Звідси всі його афоризми і про річку, і про війну, і про те, що добро і зло одне, і багато інших. Це дуже незвично, але це працює. Очевидно, його стиль хотів повторити Ніцше, коли казав, що писати треба притчами. І загалом не буде перебільшенням сказати, що він був і досі залишається неперевершеним за силою і оригінальністю мислителем. На цьому все. Не знаю, зміг я викликати у вас такі самі почуття захоплення, які оволодівають мною, коли я згадую про Геракліта. Я старався. Буду вдячний за підписки і лайки. Чекаю обговорення в коментах. Якщо з'явиться бажання підтримати канал копійчиною, не стримуйте себе. Всі необхідні для цього інструменти є в описі каналу. Побачимось!